Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Шановні, ви не вірили і я не вірив. Але це збулось. В Росії відновили роботи над надсучасним інноваційним танком під назвою «Об'єкт 279». Розроблено було цей танк в 1957 році. Це важкий танк масою 60 тонн. При посиленні броні керамікою він міг мати масу до 65 тонн. А це вже дуже багато. Це вже дуже багато. Спроектований він за класичною схемою. Корпус мав литу криволінійну форму з тонкими листками протикумулятивного екрану. Він складався з чотирьох плит броні. Два листки верхні криволінійної форми і два нижні. Причому одна верхня плита – це передня половина верху, а друга – це задня половина верху. Відповідно, низ. Це перша половина низу і друга половина низу. Половинки верха і низу зварювались збоку, тільки збоку, короткий шов зварки. Потім один довгий шов по периметру штанка з'єднував верхню і нижню половинку цього корпуса. Прошу вас підписуватись, прошу ставити вподобайки, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, це нам дуже потрібно. Використовуйте кнопку спонсорства, заходьте на наш Patreon. Всі посилання є під відео. То чому така дивна була вибрана форма танку і плит корпусу? Фактично еліпсоподібний був танк з обрізним заднім кінцем. В ті далекі часи, перед Першою світовою, Другою світовою війною, після Другої світової війни, вміли робити хорошу броньову сталь, але не вміли міцно поєднувати листи, товсті листи сталі між собою. Електрозварка не вміла варити товсті шари, вони не мали міцності. Весь світ зварював броню танків за допомогою газосварки. Тобто складалось два товстих листи сталі, там 10-15 см, края їх були розведені під кутом 20-30 градусів. Далі робітник брав газосварочний апарат, грів одночасно і ці два листи, і проволоку, довга проволока в нього була стальна. І ця проволока плавалась, капала туди, заповнювала цей шов до тих пір, поки не заповнить повністю. Воно то все добре, але міцність такого шва була дуже невисокою, набагато гіршою від міцності броні.
А от в Радянському Союзі був академік Патон, українець з Києва. Той самий Патон, що створив всесвітньо відомий інститут електрозварки імені Патона і побудував перший в світі міст імені Патона. Він був повністю на технологіях електрозварки. От Патон для технології електрозварки придумав технологію електрозварки для товстих деталей, товстих броньових листів. Секрет полягав в дуже хитрому режимі електрозварки і хитрих флюсах. Такий шов броні на Т-34 був набагато міцніший від швів броні німецьких танків. Учасник Другої світової війни, герой Радянського Союзу, полковник Затилков, а він сам був танкістом, мені розповідав, що Т-34 не боялись іти в лобовий удар з німецькими танками. При зустрічному ударі німецькі танки Т-2, Т-3, Т-4 розкладались на листки бронесталі, вони розвалювались. А Т-34 він теж мав пошкодження. А якщо мехвод за секунду до зіткнення встигав роз'єднати трансмісію, то ломались тільки оці дві шестерні передні і гусениці. Якщо не встигав, то ще виходила з ладу і трансмісія Т-34. Ну, так от, один-два дні ремонту, і вже танк готовий іти в бій знову. Тому радянські танкісти не боялись лобових таких зіткнень з німецькими танками. Німецькі танкісти боялись, бо вони знали, що в них танк просто розвалюється. І от тому всі радянські танки зварювались саме за технологіями електрозварки, розробленої українським академіком Патоном. Після Другої світової війни в СРСР в моді був так званий щучий ніс танка. Це витягнуті вперед два верхніх листи і один нижній. Ну, виявилось, що при прямому попаданні туди підкаліберних натівських снарядів і 105 мм, і 120 мм танкових снарядів, Леопард 1 має 105 мм калібр, цей щучий ніс розлітається на куски. Форма була невдала, це тільки здавалося, що буде добре. Останній такий танк з щучим носом, це був танк Т-10. Ну, ми бачимо такий щучий ніс, дуже, дуже його видно. На наступних танках Т-54, Т-55 щучого носу вже не було, від нього відмовились і більше ніколи ніде в світі не застосовували.
От і на об'єкті 279 цьому надсекретному танку замість щучого носу зробили верхню нижню половинку і передню задню половинку. Вони були литкі, 4 відливки, дві верхні, дві нижні. І заокруглені, щоб снаряди, значить, відскакували. Наступна новація об'єкта 279 – це дві пари гусениць, дві гусениці зліва і дві гусениці справа. Але виявилося, що тут не все дуже добре. Двигун 950 кінських сил, потужний двигун, забезпечував питому потужність всього лише тільки 14,7 кінських сили на тонну. І швидкість забезпечував по шосе 55 км, ну це так собі. А по бездоріжжю танк їхав менше 20 км, причому це по прямій. Ще одна інновація. Вся ходова була змонтована на двох повздовжніх балках, міцних, товстих, пустотілих, порожнистих. В них заливали солярку, і це були паливні баки. Ну, як на мене, то сумнівний, досить сумнівний винахід. Розглянемо тепер рівень бронювання. Лоб корпуса 192 мм під кутом 60 градусів до вертикалі. Борти 182 мм під кутом 45 градусів до вертикалі. Лоб башти був 305 мм, це дуже товстий, під кутом 35 градусів до горизонталі. Як оцінити? Хочу сказати, що єдиним новим і революційним танком після Другої світової війни був Т-64 Харківського заводу. Його випускали в Харкові, його розробили в Харкові, випускали і ремонтували. І в Росії він на озброєнні зараз не стоїть, бо ніхто не вміє ремонтувати і обслуговувати цей танк. Танк Т-72 – це спрощена дешева версія Т-64. Т-80, Т-90 також спрощені дешеві версії Т-64. Порівнюючи з можливостями німецького підкаліберного снаряду Deutsche Mark 23, а він має сердечник з вольфраму з 4,3 кг масою, довжиною 36 см і діаметром 32 мм. Цей Deutsche Mark 23 снаряд має швидкість дульну виходу ствола 1650 метрів. Ну, 5 швидкостей звуку, шановні, це дуже потужний удар. В нього він має бронепробиття 240 мм на дальності 2 км. На дальності 2 км радянські танки і російські вже толком не можуть точно стріляти. Тобто в лоб не пробивається тільки башта, ну там 305 мм. Це при пострілі на дальності 2 км. Але, як розповідав мені ветеран Другої світової війни, пряме попадання підкаліберного снаряду зносить башту, відриває її від корпусу і відкидає на декілька метрів. Так що товстий лоб башні не гарантує, що танк, цей об'єкт 279, залишиться цілим після попадання.
Двигун. Двигун 950 кінських сил забезпечує питому потужність 14,7 кінських сил на тонну і швидкість по шосе 55 км, а по бездоріжжю менше 20 км, якщо він їхав прямо. Якщо треба було повертати, це була дуже велика біда, танк дуже важко повертався, що на шосе, що на дорозі. Цікаво, що була трансмісія напівавтоматична. В танку було три передачі, три передачі вперед, одна назад. Так от, друга передача на третю перемикалася автоматично, і третя на другу назад теж перемикалася автоматично. Ну, якщо взяти світовий рівень автомобілебудування, навіть в 40-ві, 30-ті роки автоматичні передачі коробки передач вже були. Озброєння: гармата 130 мм, на дальності 1000 метрів пробиває броню 280 мм. Дальність прямої стрільби 1300 метрів, дальність стрільби з закритої позиції 12,5 метрів. Скорострільність. Перезарядка забезпечується за 11,5 секунд, тому що в цьому танку перезарядка ручна, а екіпаж 4 чоловіки: командир, мехвод, навідник і заряджаючий. Танкова гармата сильно розкидала снаряди. На дальності тисяч метрів розкид снарядів було 3,6 метрів від точки прицілювання. Ну, взагалі це ганьба, дуже погано. У Леопарда розкидання снарядів плюс-мінус 20 сантиметрів. На такій дальності, на дальності 2 кілометри, до речі, плюс-мінус 20 сантиметрів. Великою проблемою був заброньовий об'єм танку, самий маленький серед всіх існуючих танків, снарядів і зарядів, а заряджання там роздільне, було 24 комплекта, це дуже мало на бій. Радіостанція, нічний приціл, далекомір поставити не було куди. 4 чоловіки екіпажу сиділи в дуже обмеженому об'ємі. 11,4 кубічних метрів заброньового об'єму виключав будь-яку можливість модернізації. Що сюди поставити? Не було куди. Не було куди. Ну, ходова частина, як я вже казав, чотирьохгусеничний рушій. Дуже важкий і дуже неповоротний. Вся ходова на двох цих самих пустотілих балках, в яку заливали солярку. Вона, да, використовувалася як паливний бак, і це сумнівне надбання. Схема була невдала. Опір повороту такого чотиригусеничного танку був в 12 разів вищий від аналогічного танка з нормальним двигуном. Тут на відео є вставочка, ми бачимо, як ці гусениці буксують, але не можуть повернутись. Просто танк не може повернутись навіть на дорозі з асфальтобетонним покриттям.
В 1959 році побудували один екземпляр танка для заводських випробовувань. І після дослідної експлуатації проект був закритий як безперспективний. Ще два таких екземпляри були покинуті недобудованими. Ну, а далі змінилась мода в світі, і ніхто вже ніколи не випускав важкі танки 60 тонн, вони вважались безперспективними. Всі почали випускати так званий основний бойовий танк. Це середні танки, які найбільш ефективні на полі бою. Якщо, от скажіть мені, як пояснити, що після 55 років цей проект хочуть відновити? Відповідь тільки одна. Повна деградація російської промисловості, конструкторської думки. Нічого нового з 91-го року в Росії не зробили. Т-14, новий російський танк, повний відстій. Міністерство оборони його не хоче брати на озброєння, він не прийнятий на озброєння. 20 екземплярів виготовили, вже 10 років вони їздять на парадах, а у військах їх немає, не бере армія російська. Самий простий варіант, ну, звичайно, в такій ситуації, це взяти з полиці проект 65-річної давності і серйозним виглядом говорити, що це буде новий перспективний проект. Забуваючи про те, що цей проект вже був відкинутий 60 років тому як безперспективний. Ну, як кажуть, Бог їм в поміч. Шановні, прошу підписуватись, підтримувати нас в приваті Монобанку, заходити в наш Patreon, використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.